Вітаю, я Антон Даньків, проходжу, якщо я не помиляюсь, вже двадцять сьомий рівень в Castlevania Lords of Shadow, Холл вампірського замку. Починаємо.
Время на исходе. Вот-вот наступит ночь. Скоро замок будет кишеть вампирами. Самые могущественные из них могут принимать облик людей-аристократов. Габриэль должен быть начеку, ведь внешность бывает обманчивой. Я слышал, что в этом месте можно встретить самых опасных противников, не подозревая об этом до самого конца.
О, тут буде зустріч з крайне опасним противником. Ось ці нори в підлозі. Да. З них вилазять вампіри, но їх можна буде зараз заглушити. Вони забили вікна. Ха-ха. Що? Сонце вам... Що, сонце не подобається? Такс. Тепер вампіри не можуть звідси вилазити. Ну, один все-таки виліз. Сволоч. Стільки льда. Ненавіжу зиму. Ну, а вампірам то пофіг.
Ой-йо. Просто пісець. Ну ти що надумав, урод? Не можу більше фей. Проклятий живий бронежилет. Ну що ж. Да.
Цей проклятущий замок вже реально кишить вампірами. Що тут писалось? Налякані вампіри побачили сонячне світло, що йде з вікон. Да. Кстати, в цій грі вампіризм особий. То треба не тільки, щоб вампір випив чоловічеську кров, а треба, що й майбутній вампір випив кров свого, е, ну, творця, так сказати. Причому добровольно. Так що вони. Так що це, в отличие від оборотній, не є хворі, які перетворилися від случайного укуса монстра. Та коли ви вже заспокоїтесь? Просто апокаліпсис. Давай скоріше, Габріель. Давай, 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 давай. О, нарешті. Спасіння. Ну що, вампіри? Я вас вдув. Угу. Судя по лавочках, тут була капличка. Система зеркал.
Ти. Так що. Ага. Отлично. Це місце відкрите. Головоломка з магічними рунами. Дайте відгадаю. А! Це типа руни, які активовуються магією світла або тіни. І неправильна магія. Габріель получить урон. Опа. Ковчег братства. І що в ньому? тридцять кинжалів. Круто. Так. Має бути світок. Якщо помилитися, вроді всі руни збиваються. І треба заново. Неспроста тут оцю статую ангела паяли. Ну, в інструкції, к щастю, є пояснення. Ну, отлично. Майже. Уже настав вечір. Має. І ця зараза зараз лізтиме зі всіх щелей. Зря ви виповзли.
Чортові глюки. Щось заглючило, і я не зміг нормально управляти мишкою. Не на того наїхав вампір. Хоча вроді... Хоча стоп, вроді вони безконечні. А ні. Треба просто протриматись, поки двері відкриваються. Поки ця зараза не почала лізти відівсюду. Е, стоп, вона вже почала лізти звідусюди. Та ну нафіг, Габріель не безсмертний.
Привет. Ты пришел сыграть? Доска уже приготовлена. Тебе нравится?
Я ищу кое-кого.
Разве ты не хочешь сыграть?
Я ищу темного лорда.
Я скажу тебе, где она. Если ты сыграешь в мою игру.
Она?
Моя мама не любит посетителей. Но я покажу, где она находится. Если ты сыграешь.
У меня нет времени на игры, я должен ее найти.
Тогда я не буду тебе помогать.
Ладно.
Ты никогда ее не отыщешь. Только я знаю тайный путь. И я позволю тебе сделать первый ход.
Вампірські шахмати. Нет. Пропускати не будем. Ну, зіграємо з цією стервозною вампірською дівочкою. Так, шість фігур, три види. Це фігура вампіра, вона особо сильна. Ходить як король в звичайних шахматах. По одній клітинці.
Так. Це х-, так, хто мені попався? Фігура некроманта. Він призиває зомбі.
Мне становится скучно.
Мені теж скучно. Кстати, її звати Лаура. Да-да. Дитинка вампірша. Ход. Хорошо, пересунемося. Отак наугад і вибирається. Призвали зомбея. Оборотінь. Ходить, як і вампір, но він сл-, менш живучий. Тут шахмати не збиваються відразу. Так, вибрав нежить.
Мое терпение кончается.
Атака. Вампіри живучі. А некроманти атакують ще й здалека. Так, ці хто мені? А ні. Оборотень ходить на дві клітинки. Можна вибирати, яким іменно оборотнем йти. Так, вампір. Іспитання пройти ці дурнуваті шахмати. Так, призвем зомбі. Зомбі первоочередна цель, так як вони знищуються практично зразу. М-да. Атака. А, вампір ще може відновлювати пошкодження, п'ючи кров, так сказати. Вампір. Призываем зомби. Пока везение на моей стороне. Да, кстати. Коли ворог втрачає фігуру, чи Габріель, можна буде ходити більше разів. Ну, наприклад, з першою втраченою фігурою вроді можна буде два рази вже підряд вибирати. Ну, а суть тут проста – знищити всі фігури. Показатель здоров'я. Оу.
Вот. Так. Визвали зомбі. Так, вибираємо зомбі. Лупи. Призвав ще одного зомбаря. Некроманти дуже уязвимий ворог. Атака. Так, втрати однакові. Прощавай, вампір.
Эта фигура все равно мне не нравилась. Ты такой предсказуемый.
Хе. Я предсказуемый.
Чорт забирай. Хе-хе. А як тобі оце? Так, висмоктуємо життя. Ще висмоктуємо. Хм. Що, стерва? Рівняєш рахунки? Блін, і тепер побіждають вампіри. Оборотню хана. Так, пробіл.
Еще одна моя. Ты проиграешь.
Так. Хто кого? Вампір получив шанс отигратись. По... От. А оце паршиво.
Я не поражена.
Та я, блін. Так. Тепер сюди. Да. Так.
Ге. Ну, хто кого урод? Ну, по крайней мере, я продемонстрував. Ладно, пропустим ці кляті шахмати.
Так нечестно! Я хотела выиграть! Но ты заслужил право продолжить свое путешествие.
Ну, дякую. Е, стоп, а чого вона не сказала, куди іменно йти, блін? Вона ж обіцяла, що покаже тайний проход. Ну і хрен з нею. Все равно лучше було зіграти. Під час їхньої наступної зустрічі виявиться, що з цією малолітньою стервою, хоча взагалі-то їй вже не одне століття, лучше не спорити. Ну, а вам я поки що... З вами я поки що прощаюсь. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!